І так, друзі, доволі часто зараз почали питати про сервоприводи від трофейних БПЛА нашого супротивника. А це можуть бути сервоприводи з кабів, сервоприводи там з геранів, шахедів і так далі. Всі ви бачили такі сервоприводи. Є варіанти їх заживити від, наприклад, сервотестерів чи якихось логічних елементів. Це проводні варіанти, є безпроводні варіанти. В даному випадку у мене бездротовий варіант живлення від любої батарейки FPV-шної. І на зараз вам покажу. Працює це по Wi-Fi, але до мене вже їдуть LoRa модулі, щоб можна було до кілометра це коригувати. І так, у нас є, виходить, два поля. Поточний кут X, по X зараз 80 градусів, по Y 150 градусів. Ми тут можемо зараз трошки збільшити для зручності. І можемо ввести, наприклад, 100 градусів і натиснути старт. Зараз одночасно спробуємо це зробити. Трошечки тільки тіліпнулось. Давайте поставимо значення 0. Ось так це працює. Ну і по Y приблизно так само. Давайте на 0 поставимо і подивимось. От. Є деякі положення, в яких сервопривод трошечки гудить. От. Ну і, звісно, продовження буде таким, що це буде радіокерованим, плюс на пульті буде зворотній зв'язок саме кута сервоприводу. Лишиться лише зібрати механічну частину і підібрати сервоприводи саме під потребу. Як гадаєте, <laughs> яку вагу може коригувати такий сервопривод?